Що потрібно для того, щоб виглядати звабливою в очах чоловіків? Стереотипи підказують коротенька спідниця та червона помада. А як красу розуміють жінки? Можливо, шикарна зачіска та довга сукня? Ми запросили на наш сьогоднішній фешн-експеримент одразу двох фешн-експертів та одну дівчину.
Который год я уже работаю в сфере пиар-рекламы, и в последнее время сложилось так, что большинство моих клиентов каким-то образом или напрямую связаны с миром fashion. Конечно, мне хочется соответствовать. Принесла свои вещи, постаралась какие-то яркие. Тут очень много ткани, дает простор для фантазии. Замечательная штука, которую мне подарила с любовью моя мама. Конечно, я не могу не носить, но она мне, честно, напоминает немножко наряд Шрека своим узором. Жакет, который мне подарила моя бабушка, и носила его в молодости.
Наш перший фешн-експерт сьогодні Ілля.
Так, из этих прикольных штанов можно сделать какую-то штуку, такую, или шарф, или какую-то накидку на голову.
Ну, на какую-то вечеринку готов уже, по-моему, хорошо.
Або на рок-концерт.
Да.
У нас есть еще такое вот. Есть у нас такая вот штука, старенькое платье котоновое. Я хочу сделать из него а-ля фрак.
Перший лук у нас готовий. Тепер у нас є фрак, сукня та шарф. Наш другий фешн-експерт Даша.
Вот смотрите, цветочки, вот мы будем использовать листочки, все цветочки вот такое вот яркое весеннее.
Починаємо робити другий лук. Перша річ в нас вже готова. Руки дійшли до шарфа. Будемо з нього робити елемент нашого топу. Ну, начебто все окей, але чогось бракує.
Я навіть знаю чого.
Ну, вийшло дуже непогано. Другий лук. Бабусін жакет, матусіна кофта та мій шарф у подарунок. Від себе добавлю, що для мене це були дуже зухвалі луки. Але ж зухвалість – це весна, тож з весною вас натхнення!
ТЕТ 2.0.